Йдемо з Настенькою по нашому улюбленому ЖК, в якому ми не купили квартиру. Такі справи.
Але купимо.
Але да, купимо. Якийсь такий настрій цікавий, незрозумілий. Такі от справи. десяте січня. Подивилися те, що нам потрібно було. Заїхали в магазин. В общем, такі справи, десяте число. Фух. Зима. Бистріше б вже настала весна. Ой. Погодка б хоч радувала б так сильніше, а то з цієї погоди, да, навіть ой, кроме тих новин, ще й з погоди прям <clears throat> комбо. В общем, знайшли собі радость сьогодні отаку. А, які вони смачні ще теплі, за добавкою заїхали. Ось я з Настенькою покажу вам теж точимо. А, да.
Третя булка.
Оп. Їхали ми до нас на будівництво, недостроєно. Що можу сказати? На вулиці мінус зараз три, тут п'ятнадцять градусів. Так що, слава Богу, добре. От, треба продовжувати робити, бо те, що ми тут їздили, бачили, коротше, діч повна. Дома, звісно, набагато приємніше, класніше і взагалі. Коли до сестри, така у нас команда день три, ми знову в гостях, так що йдемо далі. Цілий день в роз'їздах, от зараз заїхав, кое-що забрав вітамінчики і їдемо далі. Бачите, включаюся з вами сьогодні в таких селфі-ефірах. Роблю більше для себе ці випуски десяте січня. Така погода у нас сьогодні мінус два, після того як було мінус п'ятнадцять, аж приємніше стало, тому такі справи. Коли зараз Настенька в Леруа Мерлен і відразу до весни готовиться, бо вже ця зима так надоїла. Хочеться зайнятися посадкою мікрозелені хоча б якоїсь. Щось у нас може з минулого року залишилось, тому будемо займатися.
Ти вже можеш розсаду висадити. А, ні, хоча ще рано.
Приїхали, бачимо, газончик продається. Цей чотири п'ятсот, маленькі пакетики ось різні є, які потрібно. Тіньовий, дачний килим, елітний. В общем, різні, бачите, є. Вартість у них вся одинакова. Це щось інше. А, бачите, інший вид газону. Так от. Так що. О, пакован, скільки тут двадцять кілограм. Цікаво, на скільки квадратів його десь. У нас для розсади субстрат, бачите, двадцять літрів, сто дев'ятнадцять, тут торф сто сорок дев'ять, двадцять п'ять літрів. А, кстати, до речі, вигодні ціни зараз можна поки брати, бо будуть через місяць три рази дорожче. О, десять літрів сорок п'ять гривень. Подивіться, там з тої сторони також багато. Власне, каміння навколо будинку так от висипати замість бетонної отмостки. Дуже гарно буде. Такі штуки мені потрібні. Бачите, це культиватор. Він по тринадцять тисяч, скільки тут кінських сил? три і два кіловата якісь. Такі.
У нас культиваторчик, бачите. Оце класні штуки мені треба. Але зараз я собі дозволити можу тільки цього, бо пріоритет будинок. Ой, це такі великі, класні, мені нравляться вони. В центр зайшли, все потрібно, все потрібно, але зараз поки пріоритет, щоб в першу чергу заїхати в будинок, а потім вже все інше займатися. До речі, ось знайшов їхню пилочку, вартує вона три тисячі чотириста сорок п'ять, це електропила. От. Рівень якості покращений, до сорока трьох сантиметрів стовбур пиляє, сімсот ватт. Супер взагалі. три і скільки тут кіловат потрібний цей, покажу, три чотириста сорок п'ять і акумулятори. Ось можна подивитися і вибрати, який туди підходить. Клас. Просто топчик, який він потрібний. Зараз розберемося. Це такого плану акумулятор, я так поняв, туди потрібний. Зараз провіримо. Все ставити. О, він, бачите, стоїть він три тисячі чотириста сорок дев'ять. Клас. Всі інші пилки, бачите, така вартість. Не треба акумулятор купляти, але постійно треба буде тратити кошти на бензин. А тут дешевше заправити його електричеством. Ось що нам потрібно. В наш Зараз вибираю колодязь, будемо з колодця поки підкачувати воду, а потім зробимо скважину. Коли зробив помилку, купив отакого насос для чистої води, господі, вібраційний це насос. Я роздовбав так його, <laughs> коротше, засосало. Не знаю, скільки там викачало води, але це було, звісно, смішно. Дивимося, що для чого предназначено, як. О, бачите. Не знаю, може спробувати такий насос. Бачите, пише подача чотири бара, сорок метрів. От, і всього-навсього чотири тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Він мені б, здається, гарно підійшов би для мого цього будиночку. Тут така ось подача в нас витягує. Глибина максимально вісім метрів. Це також підходить цей варіант нам. І на сорок три метра подача від нього йде. В принципі, непогано. Тільки що, як ви бачили, наш улюблений магазин. Купили ми отаку штуку, десять метрів, два на два з половиною кабеля по сорок п'ять гривень, ще двісті з чимось. Купили ми отакі підвіси. От по пачечка сто сорок три гривні. Оцю штуковину купили за п'ятдесят, напевно, гривень. Класна должна бути. Це в мене Насінька там додому купила. Пароізоляцію купили. І ще ми щось купили. Ага, отакі штуковини купили, щоб кріпити, гарно підтягувати Наші гіпсокартони, п'ятсот штук, тобто гіпсокартон, підвіси кріпити. От. Все, вроді все сказав вам. І це все нам обійшлося в дві тисячі п'ятсот тридцять гривень. О, п'ять градусів зараз на дворі. Від'їжджаємо від магазину, п'ять градусів. А під'їхали сюди, було мінус два. Вам зараз нашу запаковану машину. Перший досвід переселення. Другий, колись я в общежитті жив, ми переселялися. Тепер ми е, паралельно будемо жити і в Києві, і під Києвом, щоб ближче було можливість будувати будинок. Тому такі справи. Взяли саме необхідне. Половину цього всього ми перевеземо оба назад додому, а поки так. Ось дитячі іграшки, такі всім прибамбаси, бачите? Їхали за сином на заняття. Зараз цей загружені. Відразу звідсіля їдемо з центра, їдемо до нас на новий будинок. Ми вирішили так, що ми будемо в новому будинку з понеділка, зранку понеділка по п'ятницю, а з п'ятниці вечора, як забираємо сина заняття, до понеділка ранку ми в себе вдома в Києві. Отакі у нас плани, як воно все вийде, не знаю, але будемо плюс-мінус орієнтуватися, тому що ми любимо і в центрі жити, і хочемо ближче до будівництва, тому що потрібно його найшвидшими темпами закінчувати. Вже і так дуже довгий час пройшов, і ми не встигаємо все це діло, так сказати, терміни планувалися до кінця двадцять третього року, але не вийшло, перенесли це все діло на... В цьому році плани є, дати заплановані, плюс-мінус по матеріалу, який я вже завіз, розуміємо, але зарікатися вже не будемо, будемо старатися і будемо... Ох, які цікаво, так тінь падає прям. От, які убрати. А, бачите, тінь від фонаря. Тому, коротше, впереді стройка. От, з понеділка по п'ятницю життя в пригороді і поїздки на будівництво. От, і всі вихідні в Києві. Плани такі. Вирішили зараз піцу заїхати купити, тому що ну, не встигнемо приготувати все. Е, порадувати і для дитини емоції, і виходить, час зекономимо, щоб якось облаштуватись, тому що для нас сьогодні це перший день. От, ніколи такого досвіду не було, тому будемо Тут в нас від нашого будинку до садка було п'ять, ну, коротше, шість кілометрів. А зараз у нас відстань із шести збільшилась до шістнадцяти, тобто на десять кілометрів більше. Просто єдине, що на в'їзд і виїзд якраз в цей час пробки, тому прийдеться нам раніше виїжджати. От. Зараз маршрут построїв шістнадцять, шістнадцять кілометрів, а якщо їхати іншою дорогою, то двадцять кілометрів. Зараз, в общем, будемо експериментувати, скільки в сімнадцять нуль чотири по часу займе це все діло. І в нас одинадцяте нуль четверте сьогодні, тому це в нас четверг, напевно, да, четверг. Подивимося, як буде все. Навігатор показує сорок три хвилини їхати, це сімнадцять нуль чотири, і ми повинні бути десь сімнадцять, ну, давайте п'ятдесят, плюс там ще заїдемо, купимо водички. Десь о шостій десять, шостій двадцять повинні бути на місці. Ну, ще плюс поки дочекаюся Насіньку з Колею, тому такі справи.
І їдемо ми з тобою разом тут.
Командос, привіт!
Папа, сколько тут коробок?
Та-да, дуже багато.
Іди.
Допоможеш тащити?
Десять коробок?
<laughs> Більше, напевно.
Тридцать?
Да. Ну, ай, поїхали піцу їсти.
Тридцать коробок.
У нас інфраструктура з'явилася, нарешті можемо вийти з будинку і попасти прямо в магазин. Це фора в нас тут. Така, о, до речі, тут гарна ціна на гречку. Дивіться, гречана хуторок двадцять дев'ять гривень. Супер. Що там Коля сьогодні? Вибира собі з усіх сторон.
Мне вот так можно?
Да.
Конфети, машинки, молоко, сочки.
Ну, а можно его Саша. А вот, ну,
Ну скажи ж класно. Бомба.
а где так?
Приїхали додому.
Э, мы тут можем без тапок.
Так у нас все виглядає. Коля зайшов подивитися.
Если тебе надо тапки, мы можем и тапки привезти.
А?
Довольно.
Я говорю, мы можем тут без тапок ходить, но если тебе надо тапки, то мы привезем.
Ми нові сюди купимо.
А чему?
Ну, щоб вдома ті були, а сюди нові.
А, не, мне хочется, чтобы дом были новый.
Все, и до дома купим нові.
Хорошо.
Иди, Коль.
А давай посмотрим, что там.
Давай. Раздевайся.
Опа!
Все, Колечка, чувствуй себя як дома.
И мене отпусти. И меня Вау!
Давай. Подерж, подерж. Оп, давай. Опа.
Мам, тут круто везде все. А что тут всего лишь двое?
Да, классно.
А тут? Посмотрите, вау! Красиво! Смотри, какой туалет.
Ага.
Мам, да выше!
А ну, сядь на нього, достанеш?
Да, я уже говорила.
От, як, <laughs> як на заняттях висота.
Класс, Коль, вообще бомба.
<laughs>
Я просто смотри на пяточку.
На цыпочки, да?
Ну, отлично, супер.
Можна мені допомогти?
Да, да?
Да.
А,
Опа.
Ай.
Обережно лоб, лоб, лоб.
Да, ми ж обережно стараємося.
Давайте я допоможу.
Ну що?
Ой, чекай, чекай, чекай.
Ой, теплий пол, бог ти мой.
Да.
Коля, ну стань тут, отут.
О!
Ну все, хай Коля роздивляється все.
Да.
Давай.
Проходь на кухню.
Вау!
Як тобі?
Тут, мам.
А.
Смотри.
Ой, ми пилісос не взяли. Да,
Мам,
Нічого страшного.
розетки.
зачем что мне пылесос?
Коля, а йди, я тобі покажу з вікна вигляд. Хочеш подивитися?
Вау! А до наша машина давай найдем.
О, он стоїть.
Вон вона стоїть.
О!
<laughs> Клас.
Класно.
На парковку вигляд.
Пішли в кімнату?
Мам, кажется, тут скучно.
Скучно? Тут не скучно, Коля, поверь.
Диви, телевізор, Коля.
Вон телевізор. Можна снідати і дивитися мультики.
О, а где еще телевизор?
Вон туди можна йти.
У нас екскурсія по будинку.
Мам, включи. Вау! А тут еще покажи.
А це буде, дивися, оце все твоє буде. Тут будуть повністю твої іграшки, ми тобі тут коврик постілимо.
Это что, у меня будет дом? Это у меня будет...
Кровать тобі тут поставимо, будеш спати тут.
Ні, ну, Саш, ну зачем?
Я тут буду сыть?
Да? Если захочешь. Смотри, вот это все мы можем...
Мама, ой, это как у бабушки.
Да, ты представляешь? Включай.
А как?
Давай.
Ой.
О, це Xiaomi, це вже тут все встроєно, YouTube встроєний.
А где ты насала?
Я вот тут нажму.
Блін, класний телевізор, слухай, тут все влаштовано. Коля, <laughs> як бабушка, як приставка бабушки. Ну все. <laughs>
Вау! Опачки! А как дальше?
Зараз воно загружається.
Сейчас він загрузится.
О, как получается, как у бабушки.
Да.
Ну що, піцу їмо?
А звукоізоляція тут хороша?
Нормально.
Круто!
Так треба ручки піти помити.
Подожди.
Добре. А піца порізана?
Ну, все тут готово, тільки бери їж. Я вже теж.
Мам, можно громче шум?
Давай. Будемо розбиратися.
Хочу громче.
Ой.
О, папа, ми приїхали.
А игру есть?
Тільки, Коль, не кричи.
А можно игру? А тут есть игры?
Розберемося з цим.
Игр нету, тут есть э, мультики.
Кам... Дай мне. А что далее? А как ты перестанешь
Так я же
Ну, як, як
так?
хотела, дай.
дедушка де.
Давай там.
Так ти поиск зроби, що тобі потрібно.
Давай. Що ти хочеш?
Хочу мультики Майнкрафты. Майнкрафты, мультики.
Мультики. А ну, тихо, тихенько.
Мультики Майнкрафт.
Ти довольний, син? О!
Підтвердіть свою особу.
Далі.
З облікового.
Да. Ой! Так, все. Зараз зайдемо. Наш.
Введіть пароль.
Ось у нас піци такі гарні, готові, теплі, будемо їсти. Розкладаємося наші покупки. Все це діло нам обійшлось вісімсот шістдесят три гривні. Такі в нас Марі, Марійка. Потім це моюще для плити, ванни. А це для стирання. Такий сок ми купили. Ну, Кока-колу купили. Так, да, потекло на соль.
Папа, иди сюда.
Надіюсь, не розмочить її. Зараз розберемося, пересипемо кудись сочок Коліна.
Пойдем. О, подожди.
От, і хліб купили такий. Гречку таку і таку купили, дві різні. Заставляємо холодильник, який пустий. Добре, що я сьогодні зранку його включив. Ось тут, бачите, прибирання.
Тільки ж ти ж, ми ж чашки не взяли. Нам наш посуд.
А, ще зараз я принесу все.
А, у мене тут є просто що там Коля? У мене є.
Ось таке, бачите, покупки. Повторюся, вісімсот шістдесят три гривні. І отака водичка, це найкраща водичка. Мені вона більше всіх подобається.
Крутиться?
Коля тут.
Сливать, что оно скрутится вот так. Сливается и крутится.
Все, супер!
Круто.
Поснімаю, як пчола.
Где дай? Так, фу, фу. Хорошо. Меня схватили банан.
Все, ми помогли.
Вырвались. Вырвались.
Вирвались.
Быстро закрывай на пленку.
Кстати, подивись відео.
Яке?
Быстро.
Я скинула.
Приїхали, купили ми з Настенькою ось такий кабель три на два з половиною з таким.
Ладно, поиграй.
Бачите? Щас, синок, іду. десять метрів. Купили таку віковську, це панасоніковська розетки вставлять і штекерок. Все це діло нам обійшлось десять метрів кабеля чотириста шістдесят гривень. Потім оця штука нам обійшлась шістдесят гривень. Це вже п'ятсот двадцять. І ця так, двісті тринадцять гривень. А, двісті п'ятдесят шість. Порахувати треба, скільки там виходить, тому пізніше подивимось. Ранок. Сьогодні у нас одинадцяте нуль перше. Вийшов вигуляти собаку. Погода до сих пор не радує, так сказати, вже хочеться весни. Господи, як же її хочеться. От. Куча таких думок різних на каналі озвучу вам сьогодні. Вчорашню поїздку викладу, сьогоднішню. Бачите, збирався викладати щодня відео, а викладаю не щодня, а от, дуже рідко, раз в два тижні і так далі. Це якось я Зам- замотуєшся справами, займаєшся і не встигаєш все це е, змонтувати, скинути, далі щось робити. І воно виходить, забувається. Куча ще моментів, які обіцяв людям по роботі надіслати. От буду зараз займатися. Сьогодні, дай Бог, доберуться руки, хоча сьогодні ще на будівництво хочу поїхати. Там також роботи повно і що не день виходить, то свято. Не можу сконцентруватися. Ділюся, бачите, з вами своїм досвідом, щоб ви просто розуміли. І що, мені здається, я не один такий, тому вже якось даже не цей, питаєшся весь час щось виправити, але ну, виходить, як виходить. От, стараєшся. Арчі, іди сюди, ко мне. Арчі, іди сюди. Ко, ко мне. Ой, з цим котом, як вони замучили, вдвох бігають, як два лося, просто вигулять неможливо. Кіт постійно підбігає, цей собаку дразне, і вона виходить, не може зробити справи, щоб потім поїхав. Ще в домі постійно, виходить, гадить кіт, а не собака, і подставу робить такий. Так що коти — це, звісно, зло. Отака справа. Заводьте краще собака, а взагалі животні — це велика відповідальність. От у нас вже Арчі рівно рік, і я вам скажу, що це дуже велика відповідальність. То вакцину зроби, то корми правильно, то пільоночки всякі підстеляй, щоб ходив, то купи йому гризунця, то та взагалі не передать словами все, все, все потрібно. От, як, чесно кажучи, як за дитиною це за собакою дивишся, тому такі справи. Хто заводить тварин, думайте десять разів, щоб знали з ними, що робити. От такі от справи потім. Добре, що вони з дитиною гарно ладять, це якби плюс великий, що немає в них друг до друга ніякось. <laughs> Ну, що ще сказати? Включимося ми з вами пізніше. Такий в мене сьогодні розговорний жанр. Всі думки, все я вкладаю в прямому ефірі на канал. Підписуйтесь, Sasha Brabus. І на цьому каналі це таке живе спілкування з вами. Тут я прям, так сказати, відкрито ділюся всім, всіми думками, як міняються мої думки, як я двигаюся, змінююсь, росту, куди йду. Тому а такі справи. Отак. Постійно є таке спілкування. Так, так вони себе ведуть. Можна сказати, вже будинок хочуть, я їх не пускаю.
Йдемо. І так, вже в машині наша команда. Мінус три на вулиці, гріємо, восьма двадцять три, одинадцята нуль перша. Щас підігріємо машинку.
Пап, не снимай.
Хорошо, не буду знімати, де будемо їхати на заняття зараз.
Выдали.